Поїздка з перешкодами або наскільки складно купити хліба чи проїхатися у метро, якщо ти пересуваєшся на інвалідному візку. На незвичний експеримент зважилися два добровольці, я та письменниця Ірена Карпа. Сьогодні ми спробували проїхати в інвалідному візку центром Києва, аби перевірити на собі, як почуваються люди з обмеженими можливостями. Як складно заїхати до кав'ярні чи книгарні, та чи відгукуються українці на прохання допомогти, бачила Вікторія Дмитренко.
Своє інше життя у візку Соломія та Ірена починають з центру столиці – Хрещатика. У кожної свій маршрут. Єдина умова під час експерименту – не вставати з візка. Соломія вирушає з Хрещатика вгору, на Прорізну. Труднощі пересування ведуча відчуває, проїхавши лише перші 100 метрів.
Чесно кажучи, от я зараз вже відчуваю, наскільки запихалася, <laughs> хоча проїхала якихось там 200 метрів.
Тим часом письменниця долає перешкоди на паралельній вулиці Богдана Хмельницького. Вийти з книгарні виявилося непросто. Добре поруч знайшлися сильні чоловіки.
Важко пересуватися центром Києва, поки це по рівній дорозі, це звичайно ж нормально, але коли ми там от в перехід, то це було просто нереально. Тобто, якщо ти сам, то це прямий шлях до самогубства.
Що таке справжня небезпека, Соломія відчула в метро. Цей з'їзд зведений для інвалідів, але навіть у здорової людини викликає стрес.
Це страшно. Паніка. Реально паніка охоплює.
Паніка усюди, зізнаються учасниці експерименту. Столиця зовсім не пристосована для маломобільних людей. Перепони на наземних і підземних переходах, відсутність пандусів унеможливлює пересування на візку без сторонньої допомоги. Таку думку підтверджує і паралімпійська чемпіонка Олена Маланова, яка 20 років їздить на візку.
Прежде всего, это, конечно же, транспорт. Транспорт, транспорт, который вот маршрутки, когда нужно переехать из одной части города в другую, ты понимаешь, что у тебя только единственный вариант вызвать такси. А на пенсию человека с инвалидностью на такси немного накатаешься.
Організатори проекту кажуть, увесь відеозвіт за участю героїв проекту вони вже направили до Київської міської ради. Сподіваються, головний архітектор міста знайде час, аби перевірити, якщо не на собі, то хоча б за допомогою відзнятого відео, наскільки місто є зручним для всіх.
По-перше, це соціальну службу всю нашу, там, хто в нас є, всякі ці міністри соцполітики, до кожного депутата і Київради, просто щоб от всі сіли і організовано провели собі такий ось день.
Вікторія Дмитренко, Дмитро Бабак, ТСН 1+1.